Я не хочу балакати взагалі про фронт. Абсолютно. Чесно. Це було тяжко, я не, я не буду балакати.
Ну, я не чула обстріл. Я тільки почула, як мене пробиває гарячим током. Осколок, все.
Ой, так хворих так много буває. Ранених потоки буває багато.
Захворів, зробили снімок, жидкость положили, тепер тут вже лікують. Тобто, ну, в лікарні я з десятого лютого. Тобто, та і так щось було, підцепив вірус, і воно дало осложнення. Причому комплекс. І легкі, і печень, і почки. В реанімації от, откачали за дві неділі. Ну, зразу сюди положили. Я побув півдня. Потім в реанімацію і назад вже сюди і вже далі лікують.
Як справи?
Це чудово. Вже набагато краще.
Я бачиш? Ми раніше і Іловайськ приймали, а так з першого дня почали знаходити військові. Лікарня допомогу надає, як кажуть, двадцять чотири на сім, цілодобово, це ургентні служби постійно працюють. Ранених потоки бувають. двадцять четвертий рік був насичений такий, ну, багато поступало хворих. Ну, от такий був у мене случай, коли поступив до мене хворий, боєць, боєць, з пораненням осколочним верхньої і нижньої долі лівої легені. Осколок великих розмірів був. І тут питання стало, то що видалити треба, да, а тут е, більше даних було, щоб там треба видаляти час легеню, а може всю легеню. Ну, прийнято було рішення все-таки е, сохранити легеню. І вдалося сохранити, і боєць став здоровим. І не, і не інвалідом, головне саме. Отакий уламок, да. Це дев'ять сантиметрів такої длини. Ну, устали, на всі, я думаю. Саме більше, мабуть, там хлопці на передовій, звісно. Ну, а що робити? Треба допомагати. Ольга Івановна поступила у нас шістнадцятого березня, сама з Донецької області, потрапила під ворожий обстріл. В неї було проникаюче осколочне поранення грудної клітки справа, перелом трьох ребер та гемопневмоторакс.
Так як в Донецькій області торакальне відділення було тільки в місті Донецьке, яке зараз під окупацією, то хворі, та ж теж хворі на емпієму плеври, на поранення може отримати і все. Куди вони скеровуються? До нас. Ми повчаємося, приймаємо хворих з Донецького напрямку. Це з Донецької області всі сюди приходять. Якщо щось трапляється, там вже знають наші телефони, завідуючі там хірургічне відділення, чи що, дзвонять нам, і ми забираємо хворих до себе на лікування. І так вийшло, що жіночка наша, привезли її сюди евакуювати вместе з, з військовими. Вона проходить лікування так безкоштовно все.
Я сама з Красногоровки. Потім приїхала в рідне село, думала, тут буде тише. А воно почалось те ж саме. Я була в домі, але я не чула обстріл. Я тільки почула, як мене пробиває гарячим током осколок. Все. І я більш нічого не пам'ятаю, я потеряла сознание. Все. Потім спасибо сусідці медсестрі, яка оказала першу допомогу. Це я потім чула, як вона зі мною розмовляла, робила уколи. Потім знайшли воєнні, доставили к своїм воєнним лікарям, які зробили операцію, удалили осколок. Я дуже їм вдячна, все безкоштовно, все кваліфіцировано. А потім я очутилась в шістнадцятій лікарні. Мене доставили на скорой. А тут мене зустрів Николай Викторович. Самый лучший доктор, о нем очень хорошие отзывы в городе. Самый лучший доктор по легеням.
Лікарі вже з досвідом, вищими категоріями. Так що, в принципі, працюємо.